Так, усім привіт, з вами Джой. Сьогодні ми продовжуємо грати S.T.A.L.K.E.R Поклик Прип'яті. І це десята частина. В цій серії ми вже почнемо ви- виконувати місії про, ну, на самій Янов, ну, на окресно, на околицях Юпітера. Е, точка евакуації, скат один, скат чотири. Тут ми їх всю так вивчимо і будемо квести, міні-квести такі виконувати. Там в нас є якісь ще квести. Е, в поисках сороки знайти сталкера. Е, ще в Сича треба було взяти деякі квестики. Теж там. Ось, наприклад, що ти?
Здравствуй.
Хто ти такий? А, лоцман. І ще якийсь сержант, це значить долг. Так. В цій серії давайте, знаєте що? Давайте підемо на ось цю точку евакуації. Давайте. Де вона там? Точка евакуації. Йдемо.
Попутного ветра.
Так, у нас екзоскелет. Так, все чітко, прокачано. Це ка пе ка бандита та султана, посланника. Продамо потім його. Будемо, не будемо, будемо цим поки що. Йдемо так. Прикупив собі відеокарту, тепер у мене все на максималках, не лагає. Ну, фрапс трошки знижує еф пі ес. Так, конкретно знижує, може будуть в деяких місцях підлагування. Але так нормально. Ну, карточка не з дорогих, з таких середніх, не ігрових. Це бункер вчених, нам сюди не потрібно. То нам не сюди, нам треба далі чуть-чуть. Чуть далі. Сюди ми потім зайдемо, тут треба буде теж квести виконати. Ми виконуємо, нам треба знайти спочатку три детектора. Як він там? М-м- Медвідь? Ні, Велес? Чи ведмідь? Не знаю. Там, там. До цієї точки евакуації з ен ер ка, чи як воно там бе бе бе. Там зомбаки, З Р К, Волхов, та. До, е, Вінторез. Ми лишили його на Скадовську, треба буде забрати. Беремо зараз, можливо, ось це.
Так, ось так воно. Один є. Мутанти теж туди є. Вже якби ж все. Ну, воно тут, їх тут менше. Набагато менше. Дивіться, як він у мене попадає чітко, ще й зомбак. Я в нього теж попав. Бачай, дружок. Можливо, бачили минулій, е, в попередній серії ми знайшли такого зомбака говорящого, підкралися і говорили з ним. Тут ще є деякі такі підземні тунелі, там де можна зараз ми їх виконаємо. Будемо оцю місію. Така одна з головних місій. Зараз перший їх всіх помочимо, коротше. То. Давай. Так. О, ти живий? Так, що бачу один десь там. М-м. Все ще один, два. Два зомбака. Вон де воно. Десь вони ось тутка. Я так їх не боюсь. Чого мені їх боятися? Ясно. Тепер я трошки настрашився, знаєте, так. Внезапно. Тобто він. А, ось. То так, точка. Якийсь документик, напевне. Ось, бачите, наче він десь він. Ось тут, бачите, багато зброї. І сюди можна попасти, тут закрито. З тої сторони. Ми то все візьмемо. Обов'язково. Якщо знайдемо вихід. Як цей е, детектор називається? Ну, давайте, може. А можливо, це цей детектор. Можливо, то ВЛС детектор треба.
Але все одно візьмемо, продамо. Йдемо, так, покажу вам шлях той. І мені треба, там ж треба в тунелі все одно лізти. Там під землею. Під землею є цей документ. Аптечку. І йдемо вниз. Тут, можливо, якісь є тайнички, але перевіряти ми не будемо. Так як ми виконуємо місію. Е. Давай, давай, снорк. Не снорк, а бляха. Так, там, коротше, забув, як тебе там звати. Тушкан, та Тушкан тебе звати. Тут мутанти, будемо трошки ходити з дробашом. Патронів мало. Необходим код. Зараз ми, можливо, тут ще провіримо. Хм. Просто дру- з другого боку захід, та? Необходимий код якийсь. Зараз перевіримо, можливо, там не треба коду. Так. Хм. Необходим код. А, тут щось мусить бути. Фонарик. Ні. Чо? Так нічого. А тут ветерчик. І де ж може бути захід? З цієї будівлі. Ось такий. Щось похоже на моноліт. Чому, чомусь мені так здається. Знак моноліта. Атом якийсь там розщеплений. Ну, атом. Так, якщо ви знаєте. Ага. І за що мені додали медикаменти, як я вже їх раз дали і все? Чому дає, даєте раз за разом? Хм, блін. Де тутка? Чорт його знає. Так, де воно? Йдемо в будівлю.
Зараз може якийсь виброс почнеться. Ось так нам вказує, що тут якась має точка якась евакуації бути. Тут двері заховані. І якось я тут її провірив, але як? Я сам не знаю. Можливо, тут якісь є. Ось є тутка підвал. Так його називати. Йдемо. Підвал. Так. Вийшли ми тутка, курча. Ну, давайте. Якийсь код. Може Б двісті п'ять, але... Можливо, тут треба запитувати. Напевно, треба запитувати. Питати людей. Вчених йдемо. Чому я сюди прийшов? А, ось. Є, є, знайшли документик. Ось він. Записка від Соколова. Соколов. Знаю такого чувака, буде він у нас в Прип'яті. Так, що прочитаємо? Старий листик. Не-не-не-не-не. один чотири два один. один чотири два один. І значить це... Опа. Значить це вхід в бункер, код один чотири два один. Чек, так. Зараз провіримо. Так, але давайте прочитаємо. Ем, лейтенант Соколов В І. В зв'язку з, е, ну, з крушенням вертоліта послідували в точку евакуації Б двісті п'ять. Е, протягом двох е, днів евакуація не відбулася. Дальніші, даль, дальні перебування на точці е, зв'язані з риском. Прийняв, е, прийняв е, рішення покинути точку і піти до мобільної лабораторії науч, научної експедиції. Ага. Ось так, значить, що тут? Все, ввели той код, що там один чотири два один, і пішли тут. Тут є бюрер. Ух, е, так зразу, знаєте. Так ніби я знаю, що там щось є. Тут ж не проїдеш. Тайник, типа. Значить, ми сюди йдемо. Бачу, снорків до хіра буде зараз. Не люблю тих снорків. Давайте. Йдем так, тут зараз.
Ти синочку, ти бюрер, я казав. Ле, блять, сука, тобі в жопу. Аптечку. Що йому з дробаша трошки накинули. Бачу чотирьох. П'ятьох. Появились. П'ятьох. І де ми появились? Хм, дивно, дивно, дивно. Ось ми піднімаємось. І появляємось. Появляємось тутка. І як бачите, зараз ми будемо багаті. Р П Г, яке нам знадобиться, я так думаю. Всі. Ми дуже перезагружені. Геркулес. Допомогу. І все. Ми все підняли, підняли. І виходимо. Що з цього боку тільки. Тут якісь люди є.
Чего расскажешь хорошего?
Дол?
В другой раз поговорим. Время дорого, рассказывай. Держать позиции! Поговорить не получится, извини. Без команды не расслабляться! Отработали!
Так.
Больно!
Зупинись, долговець. Сержант, чи як тебе там. Та успокойся. Щербін, успоко... успокойся, зупинись. О, екзоскелетчик. Щось не є. Непогані вони такі, масивні. Та більше тут нікого немає. Зуб даю. О, воєнний, типа.
Проверим, что там у тебя. Я не могу сейчас разговаривать.
Ви ніколи не можете говорити. Ну, давай поговоримо, нарешті.
Нет, сейчас не поговорим.
Блять. Я тебе зараз замочу. Зараз кінчиться мій елексир, чи як він там.
Ну-ка, ну-ка. Поговорить не получится, извини. Поглядим, чем ты богатый.
Блять! Нарешті. Ммм, Діанов. Фу, а то задовбав мене. Щось ходить та й ходить. Ще раз мусим пити. Зараз ми це все продамо.
Ну, запутят, зато не знаете. Чё, нет? Ну, короче, раньше проводники нехилый крюк делали, а я пробил путь покороче.
Алоха!
Реально, просто чесанул напрямик. Хоп, раз, два, туда-сюда. Все шифры насчет проходов через аномалии быстро выкупил. Тему проводнику загнал. Ну, не за так, ясное дело. Так он теперь всех моим путем и водит.
Ты заглядывай, тут весело бывает.
Хм, що всі поламані. Хм, погано. То давай, не знаю. П М П тобі продам, чи що. Гранатки ні-ні-ні-ні. Це, я думаю, знадобиться, точно. Точно, приточно знаю. І що все, то нам. Р П Г. Ай.
Можливо, і комусь.
Здравствуй, сталкер.
Дойдемо, покладемо його в свій ящик, контейнер. Чи ту зброю. Так. У нас сюди їде парочку костюмчиків. Е, детектор, ВЛС, шлем. А ну, якщо так. Ага, шлем потрібен, потрібен. А знаєте що, давайте продамо його. Давайте продамо, нам це не потрібно. Так, тут одну провірили точку, тепер все добре. Продамо костюм йдемо. Скільки ти будеш за цей костюм давати мені? шість тисяч. Все нормально, ми заробили, патрони треба. Як немає? А, ні, є, є, є. Все, купили патрони, є, для цього є патрони. Для цього можна закупити трошки. Все, все є. У нас все все є. Все чітко, чики-піки, дригін факен. Соколов. Так, все. На цьому я закінчу цю серію. З вами був Джой. Ставте лайки і підписуйтесь. Зустрінемось в наступній серії.